Українців завойовували не фізичною силою, а через обман, через брехню і через зраду. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу підняти такі фундаментальні світоглядні теми насправді. За винятком монголо-татарської навали, український народ завойовували не з допомогою фізичної сили. Тоді відбулася поразка в 1223 році на Калці, через 17 років спалили Київ. Власне, я зараз стою на фундаменті Десятинної церкви, одного з духовних центрів нашої Русі, який був вже знищений іншою ордою, комуністами, після того, як вони завоювали Україну 100 років тому. Але коли ми говоримо про монголо-татарську орду, там ми програли фізично. З того часу, насправді, якщо глибоко копнути, то фундаментальних масштабних воєн український народ фізично не програвав. Нас одурювали, нас перемагали з допомогою внутрішніх зрадників, з допомогою розколу, з допомогою брехні, з допомогою підкупу, з допомогою того, як союзники йшли на різні сепаратні перемовини. Навіть Святослав Хоробрий був вбитий не на полі бою, а через зраду і через засідку, тому що на полі бою він не програвав. Але повернемось до подій столітньої давнини, які, мабуть, найбільш свіжі для нас, для нашої пам'яті. Знаєте, на момент завершення Першої світової війни Україна мала кілька мільйонів ветеранів, людей з бойовим досвідом. Кістяк армії був фактично вже готовий. Частина армії була навіть зібрана в окремі підрозділи, чисто суто українські підрозділи. Але що зробили Грушевський з Винниченком? Нам армія не потрібна, ми не будемо ні з ким воювати. Ті самі Грушевський з Винниченком максимально довго тягнули, щоб Україна не проголошувала своєї незалежності. І фактично четвертий універсал вже був проголошений тоді, коли московська армія вже була на території України. Грушевський був близьким другом Керенського і зав'язаний був насправді на ті самі геополітичні центри впливу, що і Керенський. Але Грушевський він був таким виконавцем. Сірим диявольським кардиналом тих процесів був Винниченко, а не Грушевський. А нам їх, як я вже і сказав, змальовують ледь не націоналістами-патріотами. Знову ж таки, історію України для нас написали вороги українців під своїм кутом зору. Нам ще потрібно буде в майбутньому написати справжню історію України під, власне, україноцентричним кутом зору. Тому що історія в цілому – це наука, яка є світоглядно утворюючою. Вона формує світогляд, вона повинна формувати світогляд мас.
Ця зрада Винниченка і Грушевського дуже дорого обійшлася українцям. Але навіть попри те, після того в нас все рівно ще були шанси на незалежність. Знову ж таки, згадуємо події військові, згадуємо того ж Болбочана, його зимовий похід, відвоювання величезної частини території України, більшовики змушені втікати. Згадуємо героїзм холодноярських отаманів, які, на жаль, не сформували єдиний кулак, але які впродовж багатьох років не здавалися, їх могли не переграти, їх не могли переграти більшовики. Таких прикладів можна наводити багато. Стосовно зради союзників, Пілсудський, якого поляки вважають своїм національним героєм, маючи союзницьку угоду з УНР, він пішов на сепаратні перемовини з Москвою. В такий спосіб потім українська армія була там інтернована, і фактично ми вже не могли чинити супротив. Повстанські дії, підняття в цілому селянського руху, селян до боротьби за Україну, як дуже гарно з допомогою обману, з допомогою брехні пригасили обіцянням амністії і НЕПом. Дуже гарно про це Василь Шкляр написав в романі «Чорний ворон», що диявол придумав НЕП, ну і фактично ті мудрі українські селяни, які повірили більшовикам, повірили їхній пропаганді щодо амністії, щодо НЕПу, вони через деякий час, в 32-му, 33-му, вмирали від голоду на своїй землі, яка вже їм не належала. Копнемо ще глибше в історію. Богдан Хмельницький. Саме з допомогою дипломатії, насправді, в кінці кінців Богдан Хмельницький програв. Ми не знаємо, що було насправді під час так званої Переяславської угоди, тому що оригіналів Переяславської угоди насправді ніде не збережено, і там взагалі мова йде про велику фальсифікацію. Але і навіть від того формату, який був, за кілька місяців до своєї смерті Богдан Хмельницький хотів відмовитись. Через те є версія, що його насправді вбили, можливо, отруїли навіть. Ну, але це таке, ми цю версію не можемо ні підтвердити, ні спростувати. Знову ж таки, я згадував навіть князя Святослава Хороброго. Навіть його не змогли перемогти на полі бою. Але змогли в засідці підстерегти і підступно вбити. Так працюють наші вороги. І цей весь комплекс речей українці повинні на поняття війни глянути розширено. Війна – це не тільки фізична війна, не тільки з допомогою зброї, не тільки з допомогою армії, а з допомогою всього. З допомогою економіки, з допомогою інформації, з допомогою зрадників, яких ми не караємо вчасно. Історія повторюється. Був Грушевський, Винниченко, зараз ми маємо сірого кардинала Єрмака чи регента при Володимиру Зеленському, найвеличнішому боневтіку всіх часів і народів. Історія повторюється, і біда в тому, що значну частину українців вона так нічому і не вчить.
Ми вигравали війну через героїзм, через доблесть наших предків і програвали мир, програвали перемовини. Зараз нас знову ж таки ведуть до перемовин. Щоправда, зараз все набагато складніше, тому що сукупність всіх обставин прямо затягує нас до певних ворожих сценаріїв. Але якщо ми гарно будемо усвідомлювати всі ті речі, про які я сказав в цьому відео, нам буде набагато простіше знайти шлях виходу із теперішньої ситуації. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Дякую за інформаційну підтримку. Дякую всім, хто допомагає фінансово.